Добрий день, друзі! Ми сьогодні на нашій дачній ділянці зібрали мішок врожаю, майже повний мішок огірків та е, томати вже пішли потихеньку і баклажани. Баклажани дуже великі, гарні на вигляд. А зараз ось купив таку автомийку е, високого тиску. Е, скважина є у нас, вода є. Автівку приїхати помити на дачній ділянці, це ж святе діло. Але вона не нова і тече по корпусу з-під сальників між двома корпусами. Сальники я вчора замінив, але трохи підтікає. Зараз будемо розбирати редуктора, додати кільця, підкладувати резинові, уплотняти. І будемо збирати і подивимося, чи усунемо ми течію, чи не усунемо. Гадаю, що якщо підкласти сюди резинове кільце по розміру, воно задавиться. Подивитись, де саме тече, я вам покажу. І гадаю, що вже течії не буде. Сальники нові. Міста для сальників я вчора почистив дремелем. Тобто повинна запрацювати в штатному режимі. Починаємо розбирати. Відкручуємо верхні гвинти. Відкручуємо потихеньку, поки не піде само. Перетягувати не треба. Корпус з алюмінію, тобто треба в міру своїх зусиль. Потихеньку розкручуємо. Ось тут нижній корпус відходить там, де у нас знаходиться відсік з маслом, це нижня, нижня частина. Потім ми роз'єднаємо дві верхні частини корпусу і побачите там всю систему клапанів, а також сальники, де стоять, і все інше. Ось ми наблизили камеру. Зараз візьму електричну викрутку, так буде швидше розбирати. Відкручуємо болти.
Два відкрутили, вбираємо їх, кладемо поруч. І два потихеньку один, потім другий, один, потім другий, бо їх піджимає пружини з поршнями. Будемо потихеньку їх відкручувати. Ось потроху ми відкручуємо. Відкручуємо, притримуємо корпус. Нижній корпус ми притримуємо, бо впаде і розільється мастило, а воно нам таке діло не потрібне. Зараз ми трохи. Так. Ось ми розкрутили, бачите, тут у нас є мастило, скільки нам потрібно залито. Тут у нас блок з поршнями, сальниками підвищення тиску води. Ми роз'єднаємо цей клапан. Зараз я покажу, як це робиться. Поки що ставимо так. Беремо викрутку, плоску викрутку беремо. Ось воно ось так знімається, просто защолкується. Цю частину ми можемо забрати. Ось у нас ця частина тут. Відкладаємо мотор. Ось ми від'єднали від мотора саму помпу. Помпа алюмінієва. Тут Oleo-Mac. Потихеньку з різних сторін піддиваємо за корпус помпи. Ось, бачите, роз'єднується. Зараз з цієї сторони. Ось ми розібрали помпу. Ось такі е, пластикові прокладки, е, вони тверді, з твердої пластмаси. Ось тут є сальники, тримають воду. Воно повинно прижимати їх, але воно вільно, бачите, але воно вільно не зажимає їх. Ось сюди треба підкласти кільце, щоб воно його зажало.
Перебрали ми редуктор, підклали сюди резинове кільця. Як бачите, вже ніде не капає, не тече. Але залишилась така проблема, як знову включається-виключається, коли не користуєшся. Клапан ці спрацьовує, але як тільки вона виключається, клапан спускає кудись е, тиск. Що це, я не знаю. Ось я вам зараз одягну вмикач, він працює, перевірив. Ось, він обратно вставив. Вмикаємо таку кнопку нашу. Чуємо, як вмикається, вимикається, не з того, не з цього. Тиск наче йде обратно в цю трубу. На подачу води входить і тиск входить обратно в трубу. Напевно, що не тримає зворотній клапан. Треба буде розбирати ще її, перебрати повністю все тут. Я замінив тільки сальники і замінив, підклав кільця. Це допомогло, що течія повністю ушла. Все, все зовні сухо, але ось якось чутно, як обратно давить тиск з мийки. Тобто треба редуктор перебрати ще, подивитися зворотний клапан. Напевно, що він не тримає. Будемо перебирати, буду знімати ролик. Так що ось таке.
Ми перебрали е, наші сальники, підклали кільця. Так, це допомогло, але ж я вам продемонстрував, що вона не тримає тиск в зворотньому режимі. Так, вона дуже досить добре давить воду під тиском, але як бросаєш мити пістолет, то ось такі вимкнення вмикання происходять. Тому треба перебирати ще редуктора. Скоріше за все, це обратний клапан, бо тиск повертається в трубу подачі води. Так що ось так, слідкуйте за відео, до нових зустрічей на нашому каналі, підписуйтесь, ставте лайки.